Хнефатафл – це стародавня настільна гра, яка має коріння у скандинавській міфології та була популярною в часи вікінгів. Точне походження хнефатафл невідоме, але історики припускають, що гра виникла у період від чотирьохсотих до восьмисотих років нашої ери і широко використовувалась серед народів Скандинавії. Хнефатафл викликає у гравців відчуття атмосфери стародавнього світу вікінгів, де відвага і стратегія визначають вибір переможця. Правила гри. Гра має поле одинадцять на одинадцять клітинок. В центрі ігрового поля на троні сидить король в оточенні своїх вірних дванадцяти захисників. Та одного дня на горизонті з'явились чотири великі кораблі, а з них висадилась армія з двадцяти чотирьох темних фігур нападників, по шість з кожної сторони, з єдиною ціллю – захопити короля. Всі фігури рухались по клітинах прямолінійно, вліво чи право, вперед чи назад, як тура у шахах, на будь-яку кількість клітин. От тільки ніхто з них не міг перестрибнути один одного. В помічених кутах ігрового поля видніються кораблі союзників – дракари. І задача захисників світлих фігур – доставити короля на один з цих кораблів та не потрапити в оточення нападників. Темні фігури не можуть перестрибувати через трон в центрі поля. Вони впираються в нього і займають сусідню від трону клітину. Кутові дракари та порожній трон є ворожими для всіх гравців на полі. Якщо ви знаходитесь впритул до трону чи дракару, то фішка противника може затиснути вашу між дракаром та собою, або між троном та собою, і вивести захоплену фішку з гри до її кінця. Трон з королем на ньому є ворожим тільки для темних фігур нападників. Щоб вивести ворожу фішку з гри, ви повинні затиснути її між двома своїми фішками. Ви повинні затиснути ворожу фішку тільки під час вашого ходу. Якщо противник самостійно зайняв позицію впритул між вашими фішками, то його фішка залишається в грі. Також не вплине на противника, якщо затиснути його фішку між краєм ігрового поля та вашою фішкою. Король є такою ж бойовою одиницею, як і його солдати. Щоб захопити короля, темним воїнам потрібно затиснути його своїми фішками з чотирьох боків в чистому полі, або з трьох боків за троном, або з трьох сторін за краєм ігрового поля, та або з двох боків між краєм ігрового поля та дракаром. Також темні фішки можуть спробувати оточити короля і його воїнів, заблокувавши їм вихід до дракарів та краю ігрового поля. Таким чином, король втратить можливість покинути ігрове поле, а нападники переможуть у грі. Це були стандартні правила гри, але ви можете їх змінювати, ускладнювати або спрощувати, роблячи гру ще більш цікавою та захоплюючою. Ми маємо для вас два варіанти гри хнефатафл на вибір. Перший – це дерев'яна дошка з нанесеним на ній ігровим полем та стилізованими візерунками у скандинавському стилі.
Дошка складається з двох половинок, що з'єднуються за допомогою вбудованих магнітів. З іншої сторони дошки знаходиться відсік для розміщення ігрових фішок, який компактно і надійно фіксується магнітами. Це дає змогу зручно та швидко складати та розкладати гру та брати її з собою будь-де, поринаючи з друзями в епоху вікінгів та атмосферу стародавньої гри. Друга, спрощена версія гри відрізняється лише відсутністю відсіку для зберігання фішок, але також має магнітне з'єднання між дошками. Всі варіанти гри мають фірмове крафтове пакування з вирізаними рунами та назвою гри на ньому. В доповнення ви можете замовити іменне гравіювання на зворотній стороні ігрової дошки за додаткову плату. Купити ексклюзивну гру Хнефатафл можна за посиланням під відео. Подаруйте собі та своїм рідним історичну стародавню гру, яка створить неймовірну атмосферу і наповнить вас духом воїна.